Так, добре, зрозумів. Знайду Максу доглядальницю. Андрій шпурнув телефоном на сидіння та завів машину. Як же він втомився? Якби він тільки міг, то був би поруч з сином весь час. Але йому потрібно працювати. По-перше, він несе відповідальність за людей, які в нього працюють. По-друге, а по-друге, він все ще сподівався, що знайдеться якийсь лікар, який зможе допомогти його синові. Мати Макса померла, коли йому було всього два. Ось тоді Андрій зрозумів, без грошей на цьому світі робити нічого. Вони не встигли зібрати на дорогу операцію, як її не стало. Андрій став не просто працювати, він йшов по головам. І зараз в колі бізнесменів мав славу жорстокого та безпринципового. Йому було глибоко начхати на те, як про нього думають. Коли йому була потрібна допомога, ніхто не допоміг. Він також ніколи нікому не допомагав. Олену він зустрів на відкритті якогось центру. Він вже й не пам'ятав якого. Там було на що подивитись. Ноги від вух, ідеальний макіяж, вбрання. Коли Олена йшла, всі мужики повертали голову. Вона підійшла до нього першою. Андрій не збирався заводити жодних стосунків. Подивившись на те, як облизуються інші, хто був на цьому прийомі, вирішив, чому б і ні, в нього буде така дружина. Олену вмовляти не довелось. Вже за місяць вони розписались. Молода жінка стала господиною в його будинку. Ось тут і почались проблеми, яких він ніяк не очікував. Олена та Макс люто зненавиділи одне одного. Він робив знижку Максимові не тому, що він його син, а тому, що ще дитина. І десь не дуже розуміє, як треба поводитись. Але Олена, вона поводилась ще гірше. Як тільки Андрій намагався поговорити з нею, вона відразу починала плакати. Та розмови, звичайно, не виходило. Потім син захворів, яку ніяк не могли визначити. Яким тільки лікарям його не возив, які гроші на обстеження не витрачав. Ось в цьому випадку Олені, звичайно, величезне дякую. Зі своєю роботою йому довелось би вибирати син чи робота. Олена супроводжувала Макса, домовлялась, зідзвонювалась. Щоправда, синові ставало поки що тільки гірше. Останні два місяці він був вдома, та доглядала його Олена. Але сьогодні, мабуть, зірвалась. Він чудово її розумів. Давно треба було знайти доглядальницю. Андрій глянув на годинник. Олена сказала, що йде за годину. Ну, тоді він ще встигає.
Андрій різко повернув кермо. Навколо засигналили, але він давно не звертав уваги на інші машини. З тих самих пір, як купив дорогий позашляховик, який розміром був, як три звичайні машинки. До нього намагалися близько не під'їжджати. Будь-яка подряпина на його крилі коштувала б як половина звичайної машини. Андрій втиснув педаль газу до підлоги. Через десять хвилин зупинився біля воріт цвинтаря. Зазвичай вдень тут штовхалися бомжі та жебраки, а сьогодні нікого. Якщо не вважати худеньку дівчинку років дванадцяти, вона сиділа на лавці, схоже, чекала когось. Погляд відчужений, ніби й не тут. Андрій швидко пішов знайомою доріжкою та зупинився біля гарного білого пам'ятника. Звично сів на лавку та зітхнув. Привіт, Вір. Він часто приїжджав сюди. Минуло десять років з дня її смерті, а він досі почував себе винним. Не зміг, не знайшов, не встиг. Тепер Макс. Він обіцяв на свіжій могилі дружини, що з Максом завжди все буде добре. Виходить, знову не дотримав свого слова. Андрій опустив голову і довго сидів так. В якийсь момент йому здалось, що Віра на фото змінилась, ніби дивиться не просто так, а якось докірливо. Він подумав, що все, абсолютно все, робить неправильно. Тому Віра незадоволена. Але що він може? Андрій підвівся. Він міг би змінитись, перестати всіх ненавидіти, міг би допомогти комусь. Ну чи хоча б спробувати. Він вже підійшов до воріт, як знову побачив ту дівчинку. Вчора б він просто поїхав. І все. Але зараз, зараз підійшов до неї. Привіт. Дівчинка звела на нього очі. Здрастуйте. Він сів поруч. Андрій бачив, що одяг на ній старий та брудний, а сама вона дуже худенька. Ти чого тут сидиш? Ніч скоро. Дівчинка знизила плечима. Якщо я вам заважаю, можу піти. Мені все одно де сидіти. Та ні, що ти? Я ж не тому питаю. А батьки? Дівчинка кивнула на ворота цвинтаря. Мама там, а тато... Краще б він там був. Вона сказала останні слова з такою агресією, що Андрій одразу зрозумів причину її такого вигляду. Найімовірніше є тато. Є. Дівчинка схлипнула. Так, дуже. Наводять цілу хату всяких, а вони... Я тікаю, намагаюся вдома взагалі не з'являтися. Зрозуміло. Слухай, а поїхали до мене в гості.
Помиєшся, я тебе нагодую. У мене син вдома, йому дванадцять. Правда, він хворіє. Але все-таки можна поговорити. Дівчинка недовірливо подивилась на нього. Ви жартуєте? Ні. Чому ти так вирішила? Вона замислилась, потім подивилась на нього уважно. Вам потрібні мої органи? Андрій спочатку не зрозумів, про що вона, а коли зрозумів, розсміявся. А вони в тобі є, ці органи? На тебе подивишся, вся просто прозора. Дівчинка усміхнулася. Мама теж така була, прозора та крихка. Тато кликав її мій кришталик. Виходить, тато не завжди пив? Ні, раніше тато був гарний, а як маму машина збила, так він почав пити. І жодного дня тверезий більше не був. Три роки вже п'є. Великий термін. Напевно, йому допомога потрібна, якщо він не був раніше таким. Дівчинка знизила плечима. Можливо, я не знаю. Андрій підвівся. Ну що, я поїхав, раз не хочеш до мене в гості. Дівчинка теж підвелась. Я поїду. Ви не схожі на погану людину. Андрій розсміявся про себе. Слава Богу. Оленки вже не було. Андрій увійшов до сина. Привіт, ти як? Макс слабо усміхнувся. Познайомся, Макс. І тут він зрозумів, що не знає, як звуть дівчинку. Вона врятувала його. Привіт, я Марина. Макс розглядав її з цікавістю. Ти мене такою не розглядай. Твій тато обіцяв мені дозволити помитися. Я потім буду трохи краще. Андрій розсміявся. Ходімо, покажу тобі ванну. Там на горі є одяг Віри. Вона була трохи більша за тебе. Щось підберемо. Він впіймав себе на думці, що раніше навіть торкатися нікому не дозволяв до речей дружини. А зараз? Зараз він хоче дати дівчинці щось вибрати для себе. Чи не Віра цю дівчинку йому відправила? Через годину вони вже влаштувались на вечерю, прямо в кімнаті Максима. Він навіть взяв участь у виборі піци на замовлення. Коли привезли замовлення, Марина вже вийшла з ванни. Андрій помітив, що у дівчинки дуже тонкі риси обличчя. Вона не виглядала як погано розвиненою, якою зазвичай були діти з вулиць. Максим з'їв майже половину шматка піци, але йому відразу стало погано. Лежав, дивився перед собою. Марина взяла коробочку. Це ти приймаєш? Дать тобі? Ні, сьогодні Оленка вже давала мені. Марина дістала нотацію. Андрій сумно посміхнувся. Ліки були страшенно дорогими, привезеними з Італії. І тут він здивувався ще більше. Марина почала швидко читати італійською та при цьому й перекладати. Він дивився на неї величезними очима. Протипоказання. Дитячий вік до чотирнадцяти років. Ефекти. Постійна нудота, блювотіння, слабкість. При постійних передозуваннях можливі непритомності.
Марина поклала папірець і подивилась на Андрія. Дивні ліки прописали. Стільки всього жахливого. Він спробував згадати, хто його прописав. Виявляється, він навіть не знає. Усіми цими справами займалася Олена. Так, Маринка. Дівчинка посміхнулась. Ти побудь ще, мені треба від'їхати. Зовсім ненадовго, до лікарні. Ні до яких знайомих лікарів, де вони бували, в звичайну дитячу лікарню. В лікарні довго не могли зрозуміти, що було потрібно цьому чоловікові. Потім запросили лікаря. Іване Миколайовичу, ми взагалі нічого не розуміємо. Лікар, чоловік у віці, звик до таких батьків, які були пригнічені, вони завжди були з дітьми. Цей же чоловік був один. Лікарю, подивіться, вам знайомі такі ліки? Той взяв коробочку, подивився, зітхнув. Знайомо. Ці ліки можуть поставити на ноги багатьох, але вартують таких грошей, що ліпше померти, ніж лікувати. Особливість їх – вони можуть вилікувати смертельно хворого або вбити здорового. Це як? Ви мене через ліки запросили? У мене син, він дуже хворий, йому виписали препарат. А йому не те, що краще, а гірше. Лікар хитнув головою. Ви щось плутаєте. Лікар ніколи не пропише це дитині. Воно то і дорослим призначається з обережністю. Цей препарат не всі витримають. Тоді цього лікаря треба судити. Не розумію, як ваш син взагалі ще живий. Андрій глянув у вічі лікарю. Я вас прошу, допоможіть. Коли Андрій повернувся додому, Макс спав. Марина теж спала калачиком, згорнувшись на дивані в кімнаті Максима. Андрій дістав плед, накрив дівчинку. Вона усміхнулась уві сні. Мамочко. Андрій зітхнув. Мамочко. Він не залишить її в біді. Олена з'явилась під ранок, п'яна та щаслива. Вімкнула світло та й ойкнула. В холі на дивані сидів Андрій. Ну як, нагулялась? Оленка зробила горде обличчя. Ну, знаєш, я не підписувалась все життя сидіти з твоїм сином. Можу я хоч раз відпочити? Він що, настільки жити заважає, що ти вирішила його позбутися? Олена моментально протрезвіла. Розкажи мені, хто, який доктор прописав Максу ось ці ліки? Вона підійшла, взяла коробочку. Хіба я тепер пам'ятаю? Ти пам'ятаєш. А якщо ти не пам'ятаєш, то я тобі допоможу. Бачиш, це дуже небезпечні ліки, та їх суворо відстежують останнім часом. В нашому місті його забавляв лише один лікар, той самий, який є твоїм знайомим. То й що? Довго ти так будеш розмовляти? Ти ж розумієш, я не просто так за ці ліки взявся. Олена пирхнула. Не розумію, що ти від мене хочеш? Це дорогий препарат, самий найкращий. Дістати його не так просто. Ти взагалі повинен бути мені вдячним.
Олена пройшла повз нього до кімнати та зачинила двері. Андрій зітхнув. В будь-якому випадку життя його сина набагато важливіше, ніж якась там Олена. Вранці в будинку був той самий лікар, з яким Андрій розмовляв вночі. Максима забрали до лікарні, звичайно, безкоштовно. Марина почала збиратися додому. Лікар глянув на неї, потім на Андрія. Це та сама дівчинка, про яку ви говорили? Так. Лікар сів перед нею. Скажи, тебе випадково не Марина звуть? Марина. А маму Олександра? Так. Лікар випростався, відвів Андрія вбік. Її мама працювала у нас дитячим лікарем. Була дуже добра та розумна жінка, а за рік її не стало. В них гарна родина була. Не розумію, чому вона тепер вулицею вештається. Батько як запив після смерті дружини, так і п'є. Кошмар. Він же музикант. Та в свій час був дуже цінним. Викладав в музичній школі. Дивно. Я думав, вони просто поїхали. Іван Миколайович, а можна я теж в лікарню? Ну, на якесь обстеження. Я спробую зустрітися з її татом. Може, допоможу чим? Ну, вона така худенька, мабуть, так. Минув рік. Тато, ми когось чекаємо? Максим вийшов з машини. Його було не впізнати. Звичайно, потрібну вагу він ще не набрав, але вже був схожий на звичайного хлопчика. Андрій згадував, як Олена кричала на суді, що її всі обдурили, що Максим мав здохнути раніше. Побачивши Валеру та Марину, Макс усміхнувся. Вони з Мариною тепер найкращі друзі. Вона хоч і дівчинка, але класна, дуже смілива та розумна. Макс сам собі слово дав, що буде вчитися не гірше, ніж вона, бо гірше соромно. А ось і вони. До кафе повертала знайома синя машинка. Поки діти були в лікарні, Андрій бився з Валерою в прямому сенсі бився, тому що Валера не хотів прокидатися. Жити не хотів, де в світі немає його Олександри. Він впорався, але тільки після того, як Андрій розповів про свою віру. Та лише тоді Валера повірив, що треба жити заради доньки. Тату, а що це ми робимо в кафе? У Маринки сьогодні день народження. Максим ляснув себе по лобі. Ой, як я забув. Не переживай, синку. Тримай, вручатимеш. На долоні хлопчика лягла коробочка. Він відкрив всередині кулончик. Гарний, золотий.